Привіт, любі українчики! Звати мене Володя Фурман, моя голова лиса, борода синя. Сьогодні трохи про життя в США. Минулої суботи Вікуся на маркетплейсі знайшла нам нове ліжко. Не нове, а просто ліжко нам знайшла, беушне ліжко на шармака, яке віддавали безкоштовно тут в сусідньому куточку нашого Concord. І єдина проблемка тільки з доставкою була. У нас тут кредиток немає, ми не позаводили собі кредитних карток і, ви, і нарешті зрозуміли, для чого вони потрібні. Тому що коли орендувати якийсь трак, то його можна орендувати тільки з кредиткою, тому що кредитки часто покривають страхов, страхування по, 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 на rental cars. І якщо немає кредитки, то відповідно ніхто не здає машину в оренду. Бо наявність оплата через кредитку – це єдина доступна оплата. Ніякого кешу, ніяких дебет-карт, тільки кредитні картки. Тому відпала така опція і, е, ну, і треба було щось робити з цим інше. Тому що нашим пріусом перевезти ліжко неможливо. Футон там розібрати чи диван розібрати можна, а ліжко ні. Так, що тут у нас тут? Наш цей... Наша тиса спить. Шалений бантик, скажений бантик. Скажи няв. Спить. Ось що вона робить. Це не тиса, це якийсь тузик з грілкою. Цю штуковину вона гризе регулярно і царапає ногами, задніми лапами. Там шматує здобич. Вон, клапті здобичі валяються по хаті, їх регулярно треба збирати. Її ще от той пес бісить. Вона ще того пса в зубах тягає по хаті. Так, ось воно це ліжко. Перевезення його була ціла епопея, тому що е, Вікуся знайшла службу перевезення щось типу Uber, тільки для перевезення меблів. Там треба було вказати перелік всього, що треба перевезти. Ну і вона вказала, що цей bed frame, оця от нижня частина, оця нижня частина, і, ну і матрац. А матрац тут не один, а тут їх цілих два взагалі тих матраців. Тут один верхній memory foam і, і нижній. От він здоровенний.
З купою всього. Ну і під цим всім є ще оця штуковина, називається Box Spring. Box Spring. Коробка пружина. Коробка пружина. Це просто якась штуковина. Вона тут нічим не така, не особлива. Там є якісь мінімальні пружини, вони там не сильно пружинять, вони просто цю всю конструкцію тримають. Тобто в переліку вона вказала матрац і bed frame. І ця служба, два хлопці на, на вені приїхали і почали забирати це все, тільки відмовилися брати оцей е, бокс, як Spring Box, Box Spring. Тому що е, його не було в переліку і не можна вести те, чого не було задеклароване. Ну і перевезення е, цього фрейму і матраців нам обійшлося в сімдесят сім доларів. Там оплата шістдесят баксів за годину їхньої праці і е, кожна хвилина завантаження-розвантаження вона щось долар шістдесят коштує. Е, що, якісь такі ціни. Тобто перші доставники нам це зробили за сімдесят сім доларів. Дали їм ще на чай двадцять баксів, хоча вони відмовлялися брати той Springbox, що дуже там Вікусю засмутило, тому що <laughs> треба було б ще раз їхати і ще раз витрачати гроші. Вона це сприйняла як особисту поразку. А, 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 а другу, зате другу оцю от штуковину її перевезли навіть без нашої участі. Їм просто скинули адресу звідки і куди, і опис, що треба перевезти. І вони самі там знайшли, де той апартмент знаходиться, знайшли, воно там було вже на другому, ну, винесено на, назовні. Там е, якесь патіо назовні, воно там на тому патіо лежало, вони його просто забрали, привезли. Ну і просто тупо привезли нам без нашої участі, винесли нам під двері, його занесли і скидали на, на все решта оцього, що, що там лежало. Е, ну і далі я це все скручував, розібрав футон, винесли футон туди, у той загашник поставили. І футон ми вже продали. І далі я скручував от, оцю всю, ці всі речі. Так, що тут скручувати? Воно ось так виглядає там знизу. Там є просто фрейм-каркас. Котові це все подобається. Тиса в захваті від цих всіх пригод була. Її тут було не, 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 не позбутися. Вона тут ганяла, що в якийсь момент треба було двері зачиняти, тому що щось могло на неї впасти і вбити кота. А вона була просто кругом тут. То е, це все Ну, це, зібрати це все, воно нормально часу зайняло. Не знаю, це, це все воно нам дісталося безкоштовно. Єдине, що за доставку заплатили. Якби не тупашили, я, я, до речі, досі не відкрив кредитку. Якби не тупашили, треба відкрити кредитку. І тоді можна орендувати там якомусь ем, цьому, як воно, Home Depot truck. Там щось дев'ятнадцять доларів перша година і там щось по стільки саме всі наступні. Тобто ми би, ну, за дві години, може, використали то все. Воно би перевезення обійшлося значно дешевше. Але ліжко треба було забрати тільки в той день, бо люди з'їжджали, вони його продавали за двісті баксів, це все продавали. Скільки воно нове коштує, я не знаю. Тут один матрац, от такий, він якусь тисячу, цей матрац якусь тисячу доларів він коштує тільки так. Скільки все разом, невідомо. То, то що там, друге ми дали десять баксів, бо носити було менше на чай і... Ну, тобто хлопці, <laughs> хлопці діють просто. Приїхали, забрали, привезли. Навіть, навіть не треба самому за ним їздити. Я не зміг знайти той додаток, я щось не зрозумів, що то було в телефоні. Чи то був додаток, чи то був, чи то було на маркетплейсі. Бо на маркетплейсі я тут спробував щось шукати. Маркетплейс. Так, телефон. Розблоковуйся. Так, ось так виглядає той маркетплейс. Ось ця от штуковина в Фейсбуці. Ну і тут є купа всього, що десь тут в околицях продається. Це я от шини шукаю, бо в мене шини всі криві на автомобілі. О, це якась схожа навіть на мою. А може це просто... Бо там якусь одну можна ще залишити, а, шту... а, а три треба точно поміняти. То треба буде поїхати, подивитися, що тут є. Так, ну і що тут? А от доставка. More. Що тут more? Shipped listings. Що це таке? Це те, що з доставкою, мабуть. Так, це те, що з доставкою. Тобто є тут якась служба типу Uber, не, не, і, і до неї прикріплюється двоє людей. Там можна когось водій, бус із однією людиною, цей вен з однією людиною, з одним вантажником. Але ми замовляли з одним, але приїхали з двоє. Їх там все одно їздять по двоє. То То такі от у нас були пригоди. Тобто, що тут? Ці всі меблі, які ми познаходили по хаті, ну, ми за них не платили. Оцей стіл, він, правда, не працює, підйом, ого, це під, піднімання, опускання, там актуатори лежать, і треба щось із цим пі сі бі-бордом зробити, щось там з ним не гаразд. Тобто ми його знайшли на шару, його поремонтувати треба, я то зроблю або не зроблю, бо не дуже треба, щоб він рухався туди-сюди. Так нормально. Тобто це не купувалося, комод теж не купувався. Нічого із цього, що ви бачите, воно не було куплено. Ну, це було на кухні. А, а цей диван взагалі нам підігнали. Ця благодійна організація. Коли ми тільки приїхали, у нас ще не було автомобіля, і нам треба було ліжко. Ми тут звернулися в благодійну організацію, цей Jewish Family, щось там, щось там, центр, якийсь там. Ну, це благодійна організація, яка займається фактично всіма, в неї просто назва така. То вони не могли нам оформити якісь виплати по приїзду. Ми, в принципі, не просили якихось виплат, ми просто спитали, може в них подумали, що може в них там є якісь... Подивилися відосики в ютубчику, і там люди розказували, що е, є склади там з якимись меблями в цих всіх благодійних організацій, що їм просто їх підганяють. Ну і так і сталося. Тільки не зі складу, вони просто знайшли, в кого є, і хто там його готовий пожертвувати. І вони віддали, нам привезли цей, цей диван, цей офігенний диван. Тобто він на шармака. Той стілець теж на шармака, просто ми його цей шкурили, лакували. Стіл теж знайшли на, на безкоштовно. А от за цей стіл заплатили щось тридцять п'ять баксів, чи щось таке. Такі от американські реалії. Тобто, так, квартири тут е, надаються порожніми, житло знімається порожнім, але е, то не є проблемою, тому що знайти меблі, там, світильники і всі інші речі е, можна безоплатно. Люди переїжджають, вони що продається, то вони продають, а що не продається, то вони просто міняють його на фрі, і можна там в останній день чи в якісь там останні дні, коли люди покидають житло, і пере... бо люди переїжджають, що міняється робота, люди їдуть там в інше місто, в інший штат.
І е, це от переїжджання, воно навіть на податках е, відображається. Тобто я от заповнював вчора форму про податки, від, від, відправляв свої податки, то е, там, е, якщо ти переїжджав там в, в районі п'ятдесяти миль і більше, то це відображується на поверненні податків. Тобто можна відшкодувати частину, ну, заплатити менше або повернути більше. Такі от пригоди. Тобто, ну, ось так. Америка — прекрасне місце для життя, мабуть, найкраще місце на планеті. Так, зараз складні часи тут у, у всіх, тому що все міняється, тому що Дональд Трамп президент, в нього там абсолютно своє бачення, як, як його правління має виглядати. Але на Сполучених Штатах це відіб'ється не сильно. Але на Україні, як виявилося, буде сильний імпакт. Взявся він за Зеленського. Тому, ну що ж, це, про це є відео на іншому каналі. Лінк буде тут, на іншому моєму каналі. Цей канал як резервний. Ну що ж, пишіть якісь відгуки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на той основний канал, який на території України заблокований. І я, мені поки що не вдається його розблокувати. І що ж, всім успіху, все буде добре.